Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні». У Центральному будинку офіцерів цього разу прийом з особистих питань проводив перший заступник міністра оборони Олександр Олійник. Більшість громадян зверталися з проханням отримати службове чи постійне житло, адже для військових квартирне питання і досі залишається гострим.
Учасник бойових дій, підполковник запасу Сергій Становов за тридцять років служби в армії жодного разу не отримував власного житла. Тому з дружиною і двома дорослими дітьми вимушений жити на зйомних квартирах.
Мне трехкомнатную, у меня двое детей положено. Я готов согласиться на двухкомнатную, но только чтобы я уже спустя тридцать лет или семь лет, как я уже на пенсии, хотя бы что-то получить от Министерства обороны.
Олександр Олійник пообіцяв вирішити цю проблему найближчим часом.
Мы в течение недели дадим вам за моим подписью письменное предложение по киевскому гарнизону, где вы можете получить в каких городах квартиру. В течение недели.
Окрім цього, розглядали звернення щодо продовження служби в Збройних силах України, а також поновлення у військовому званні. Нагадаємо, що громадська приймальня працює щодня з дев'ятої години до вісімнадцятої. Детальнішу інформацію ви можете отримати на сайті Міністерства оборони.
Свій перший та останній самостійний політ здійснив курсант Микола Наконечний. Трагедія сталася у місті Чугуїв, що на Харківщині. Обставини інциденту з'ясовує слідча комісія. Детальніше у нашому сюжеті.
На військовому аеродромі поблизу міста Харкова обірвалося життя молодого пілота. Обгорілі уламки літака Л тридцять дев'ять ретельно досліджують та з'ясовують причини катастрофи. Нині всі польоти на цьому типі бойових машин у військах припинено.
Літак після зльоту виконував набір висоти з більшим кутом атаки. Керівник польотів дав курсанту команду зменшити кут атаки. Але курсант по засобам об'єктивного контролю, видно на реакцію ручки управління, він трошки віддав від себе ручку управління, а потім знов взяв. Після чого літак почав звалюватись на праве крило, зіштовхнувся з землею і потім вже пройшло загоряння літака.
Контрольні польоти по колу на літаку Л тридцять дев'ять. Таке завдання мав виконати курсант Харківського університету повітряних сил Микола Наконечний. Навіть після команди здійснити катапультування молодий авіатор намагався врятувати машину. Та не судилося.
Э, Я в этот момент находился на земле, разбирал э, полет с другим своим курсантом, но увидел как бы произошедшее. Вот, э, команд я не мог услышать, потому что это все как бы по- происходит по радио. Э, Значит, э, м, те действия, которые э, произошли на самом деле, э, у меня этому объяснению нет. Э,
Командування Збройних сил висловлює співчуття рідним і близьким загиблого курсанта та обіцяє докласти всіх зусиль, щоб провести об'єктивне розслідування і не допустити подібних випадків у майбутньому.
Близько п'ятисот осіб, літаки, гелікоптери та сто одиниць бронетехніки були залучені на двостороннє тактичне навчання в рамках комплексу навчань «Перспектива-дві тисячі дванадцять». Про сценарій умовного бою та хід подій далі в сюжеті.
За легендою, у Кримських горах морські піхотинці виявили озброєний загін чисельністю близько ста осіб. Він захопив державний об'єкт. Потрібно знешкодити противника, в ролі якого виступив гірсько-піхотний батальйон. Його військовослужбовці відпрацювали практичні дії стосовно захисту об'єкта.
Батальон вскрыл систему охороны нахождения незаконно вооруженных формирований, вскрыл их огневые точки, обнаружил склад боеприпасов и силами двух рот морской пехоты с помощью поддержки авиации миг двадцать девять, вертолетов Ми двадцать четыре уничтожили противника.
Кульмінацією навчань став бій в лісистій місцевості на території колишньої військової частини. Тут військовослужбовці обох ворогуючих сторін показали справжню майстерність щодо маскування та ведення бою. Основне завдання морські піхотинці виконали. Об'єкт захоплено.
Показали, як і морські піхотинці, як і горно-піхотний підрозділ, високий рівень польової вивчки. Процес, який останнім часом е, набуває розвитку в Збройних силах, він дає свої відповідні плоди. І в подальшому будемо наращувати проведення таких двосторонніх навчань.
Дії підрозділів з повітря знімав спеціальний літак Ан тридцять. Варто відзначити, що навчання є дослідницьким, а тому відеоматеріал дасть можливість зробити детальніший аналіз.
В рамках комплексу навчань «Перспектива-дві тисячі дванадцять» на Одещині аеромобілісти сімдесят дев'ятого окремого полку та вертолітники одинадцятого окремого загону відпрацьовували штурмові дії. Про це в матеріалі наших одеських кореспондентів.
Під час активної фази навчання крилаті піхотинці здійснили практичне десантування з вертольотів Мі вісім Ем Те. Провівши розвідку, бійці захопили та знищили умовного противника.
Рота, которая охраняла этот аэродром, приняла такое немножко нестандартное решение. Они замаскировали пулеметчиков в том месте, где, в принципе, не ожидалось. Поэтому группа пошла в атаку, которую вы видели, первая десантировалась Ми двадцать четыре. В это время им во фланг ударили два пулемета. Нам заранее тактическую обстановку не раскрывают. И командир батальона, который действовал здесь, о том, что как здесь система охраны э, организована, он про это не знал. Поэтому он принял решение, мы десантировали, точнее, за его решением мы десантировали разведывательную группу. Для того, чтобы усложнить задачу, мы это произвели парашютным способом. Поэтому она реально отработала, скрыла систему охраны.
Також десантники виконували завдання щодо обладнання базового табору, замасковували техніку та орієнтувалися на місцевості в ході десантування. Відпрацьовували і евакуацію поранених з поля бою.
Соответственно, поставлена задача в данный момент организовать охрану этого аэродрома, то есть выставить посты, предусмотреть возможные варианты нападения противника, по возможности отбить и удержать поставленный мне объект.
Комплексні дослідницькі та експериментальні командні навчання «Перспектива-дві тисячі дванадцять» проходитимуть на всій території України до четвертого жовтня. За цей час воїни виконують низку навчально-бойових завдань, спрямованих на взаємодію частин і з'єднань усіх видів і родів української армії, а також перевірять на практиці нові методи і стандарти управління військами.
Українські В М С відпрацювали завдання пошуково-рятувальної операції. Кораблі, катери і морська авіація провели тактичні навчання в одному з районів Чорного моря.
За легендою навчань, корабель управління «Славутич» внаслідок зіткнення з морською плавучою міною отримав пошкодження. Виникла пожежа, троє членів екіпажу опинилися за бортом. Їм на допомогу прибули військовослужбовці рятувально-пошукової парашутної групи Сакської авіаційної бригади. Вони десантувалися з літаків Ан двадцять шість і Б дванадцять. З моря постраждалих і рятувальників підняли вертольоти К двадцять сім та Мі чотирнадцять. Тим часом рятувальний буксир «Кременець» розпочав водну атаку корабля противника, створивши сприятливі умови для висадки спеціальної аварійно-рятувальної групи. Фахівці Центру пошукових і аварійно-рятувальних робіт локалізували умовну пожежу та почали викачувати воду з аварійних приміщень. А спеціалісти військово-медичного клінічного центру Кримського регіону, які перебували на борту санітарного катера «Сокаль», надали допомогу потерпілим.
Надання медичної допомоги е, постраждалим з поверхні води. Була стабілізована гемодинаміка хворого, стабілізована функція дихання, надана іммобілізація шийного відділу хребта в результаті травми. І передано для подальшої медичної евакуації, надання медичної кваліфікованої допомоги на В М К Ц К Р госпіталь.
Наступного року судна допоміжного флоту планується залучати до далеких походів і навчань, тому нинішня перевірка їхньої спроможності є досить актуальною.
Ми проводимо тут льотно-методичний збір е, винищувальної авіації, тобто зібрані тут льотчики з всієї України, з п'яти аеродромів, от, які, як ми кожен рік виконуємо на полігоні Чауда, е, бойові пуски керованих ракет по повітряним мішеням. От. Це, цей захід проводять для того, щоб льотний склад, який допускається до бойового чергування в мирний час, він должен обов'язково провести пуски керованих ракет по мішені. От. Це основний захід. Тому ми зібрали тут льотчиків з Миргорода, Івано-Франковська, Василькова, Озерного. От. Перелетіли самоліти Су двадцять сім з Озерного і е, з Миргорода, з, з літаки Міг двадцять дев'ять цієї бригади і з Івано-Франковська. І проводимо ці збори. Ну, паралельно до цього у нас, як ви знаєте, з двадцять сьомого числа починається на Гостомелі Авіасвіт дві тисячі один міжнародний авіасалон. От, ми готуємо е, льотчика, подполковника Оксанченко, до показового польоту, демонстративних польотів на, вищ, на вищий пілотаж. Це був контрольний політ його. Це, в принципі, якщо сказати, то за двадцять років це першого льотчика, який реально підготували, і він перший от, готовий до виконання цього завдання. Цей рік, от, в зв'язку з тим, що льотчики налітали вже тридцять два часа і більше, от, ми беремо зараз на стрільби, вперше будуть стріляти у нас днем і ночі сімнадцять льотчиків. Практично будуть стріляти такі молоді льотчики.
Ну, я скажу, що в цьому році е, значно е, приділена увага повітряним силам, зокрема авіації. Е, відремонтовано вже чотирнадцять літальних апаратів. Е, вчора міністр оборони вручав формуляри в Староконстантиніві, два літаки Л тридцять дев'ять отримали. Ну і, до речі, там же і побудований будинок, сімдесят одна сім'я отримала квартири. От. А відносно техніки, то е, За роки незалежності України стільки літаків ми ще не відремонтували. Ну, це, це я сказав, що тільки відремонтоване на авіаремонтних заводах. Ми відновлюємо техніку і своїми силами, продовжуємо ресурс. Ну, на це теж не було раніше коштів. Зараз кошти виділяються. І до кінця року ми ще повинні отримати теж значну кількість літальних апаратів. В кожну авіаційну бригаду будуть поставлені по чотири учбових літаки Л тридцять дев'ять для того, щоб молоді льотчики набували досвіду спочатку на цих літаках, а потім перенавчалися на бойові літаки. Ну і, до речі, в цьому році теж е, така значна, мабуть, подія, що ми е, сімнадцять льотчиків е, почали літати, не, не почали літати, а вони освоїли бойові літаки. Ну, наприклад, в минулому році це було всього шість льотчиків, позаминулому ні одного не було, а в цьому році сімнадцять льотчиків. Це значно підвищило бойові можливості авіації в цілому.
Я готовлюсь на авіакосмічний салон «Авіасвіт двадцять один», який буде в Гостомелі з двадцять сьомого по тридцять перше вересня. І там буде представлена ця програма, яку ви щойно бачили. Виконали фігури вищого, складного вищого пілотажу на малій висоті, петля, петля з поворотом, віраж на повному форсажі, прохід на перевернутий польот, прохід на малій швидкості, два дзвона виконав, І так називаємо фігури пілотажу, як бойовий розворот з поворотом внутрішній бік, вухо називається, і коса петля з поворотом хобот. В авіації називається так. Це фігури складного вищого пілотажу, які будуть представлені там на авіасалоні. Льотчикам винищувачої авіації треба, тому що е, повітряний бої, бій з винищувачами, він якраз і до, повинен виконуватися з оволодінням фігур вищого складного пілотажу. Там дуже складні маневри, як наступальні, так і оборонні. Тому льотчик повинен бути підготовлений в повному обсязі.
Протягом двох тижнів у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки тривав навчальний польовий вихід. Захист від хімічної зброї, розмінування та стрільба. Саме так розпочалась осінь для курсантів Львівської академії сухопутних військ.
Надзвичайно цікавим було заняття на тему засоби постановки аерозольних завіс, де першокурсники ознайомились із системою дев'ятсот два В «Туча». Вона призначена для самоприкриття бойових машин від прицільного вогню противника. Пульт її керування забезпечує одиночну та залпову стрільбу з місця та в русі.
Для засліплення противника нам знадобиться система дев'ятсот два В «Туча». Для того, щоб здійснити пуск системи дев'ятсот два В, нам потрібно спочатку включити тумблер, її, ну, її тумблер, вибрати ячейку, з якої буде випущено гранату, і здійснити постріл за допомогою кнопки «Пуск».
На інженерних полях курсанти опановували складну саперну науку, знайомилися з особливостями підготовки електричним та вогневим способами підриву.
Стоп. Тепер натисни.
Складними та напруженими були заняття і у майбутніх офіцерів-артилеристів, адже вправи стрільб із закритої вогневої позиції гаубиці Д тридцять та самохідної артилерійської установки двадцять три «Акація» вони виконували вперше.
Враховуючи те, що курсанти третього курсу виконують вогневе завдання з гаубиць Д тридцять вперше, в цілому результатами проведення стрільб я задоволений. Оцінки отримуються в загальній кількості добрі та відмінні.
На тренажерах займатися – це одне, а коли ти знаходишся всередині вже справжньої машини, коли це Через люк залазиш в неї, коли сам береш цей штурвал, намагаєшся рушити з місця, це зовсім інші речі.
У цей же час курсанти-автомобілісти розгорнули на збірному пункті пошкоджених машин рухому авторемонтну майстерню. Завдання щодо ремонту двадцяти чотирьох одиниць спеціальної техніки бійці виконали на відмінно.
У Спасо-Преображенському кафедральному соборі Білої Церкви, що на Київщині, відбулось урочисте богослужіння на честь святкування двадцятої річниці архієрейського служіння голови синодального відділу по взаємодії зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями України, архієпископа Білоцерківського і Богуславського Августина.
тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. В той час церкви переживали складні часи. Архієрей Августин зміг втримати та примножити кількість православних парафій, об'їздивши з молебнями майже всі військові гарнізони. Відвідував миротворчі місії. Саме завдяки його зусиллям у Збройних сил України з'явився власний небесний покровитель.
Празднуем двадцать лет архиерейского служения Его Высокопреосвященства, Высокопреосвященнейшего Августина. Владыка смог удержать э, кафедру, смог умножить количество православных э, приходов и духовенства. И э, подтверждение этому, что вот на сегодня, на двадцать лет архиерейского служения, э, прибыл его блаженство, блаженнейший митрополит Владимир, сонм архиереев, духовенства, э, и все чествуют этого глубоко уважаемого, э, заслуженного человека.
Після богослужіння відбулась хресна хода з іконою святого рівноапостольного князя Володимира. двадцять восьмого липня, в день пам'яті князя Володимира, предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Володимир, освятив ікону у Києво-Печерській лаврі. Передувало цьому спільне рішення Міноборони та Української православної церкви. Рівноапостольний князь Володимир – покровитель Збройних сил України. Сьогодні ікону з ликом святого доставили до сімдесят другої окремої механізованої бригади. На молебні, який відслужив священик Спасо-Преображенського кафедрального собору, були присутні понад тисяча військовослужбовців.
Дозвольте привітати і вас з тим, що вашу військову частину сьогодні відвідала ікона святого рівноапостольного князя Володимира, побажати вам його небесного заступництва. І якщо вам буде важко і взагалі будете мати якісь і потреби, звертайтеся завжди до цього святого, звертайтеся до Бога.
З кожним роком збільшується кількість призовників, для яких віра чи не на найпершому місці.
Це велика честь. Ікона перший раз була в нашій бригаді. І, мабуть, велика честь, що в нашу бригаду вона пішла як перша на відвідування.
За свідченням багатьох полководців, найважливішим обладунком воїна є віра. Саме вона відіграє вирішальну роль у здобутті перемоги.
У кожному навчальному закладі своя традиція. Військова кафедра Національного університету біоресурсів і природокористування вже вкотре урочисто на плацу вручила своїм випускникам погони молодших лейтенантів запасу.
Своєю військовою кафедрою в університеті пишаються, адже є те, що вирізняє її з-поміж інших. І це не тільки гарні відносини між ректоратом, викладачами та студентами. Це можливість наблизитися до армійського життя, не покидаючи навчальних класів.
У нас відмінна матеріальна база, яка на сьогоднішній день навіть немає в деяких військових інститутах, де ми гордимося і так далі. Є учбові класи, де забезпечені повністю технікою і військовим озброєнням, сучасним на сьогоднішній день, де практично можуть виконувати ці наші студенти стрільби, практично, не те, що там на макетах і так далі. Це тільки у нашому закладі.
Навчаються майбутні офіцери запасу два роки. Спочатку отримують теоретичні знання, а потім заключний етап – місяць справжнього армійського життя на полігоні. І саме він запам'ятався студентам найбільше.
Конечно, больше всего запомнились учебные сборы в Гончаровске, так как все-таки там армия, казарменная жизнь, там поход в столовую, там, ну, все, песни, короче, отбой нормально, подъем, пробежки, стрельба там. Ну, все как, в общем, почувствовать хотя бы хоть частично армейскую жизнь.
Саме навчання, сам, сам колектив, сама якби психологія армії. Е, тобто, ну, на цивільному, на житті ти ну, не, не получиш цього кайфу, цього адреналіну. Тобто, якби, е, тут ми всі однакові.
Саме більше запам'яталося це е, польовий збір Гончаровський. Це вождіння танка, це адреналін зашкалює.
Звісно, служба в армії відрізняється від навчання на військовій кафедрі. Це визнають і самі новоспечені офіцери. Проте все одно своїм рівнем підготовки та отриманим званням пишаються. Кажуть, що це підвищує самооцінку.
Нам за місяць в Гончарівську склали програму року. У нас весь день, всі дні були розписані, ми е, постійно були зайняті, як не навчання, то стрільби, то... Е, ну, я думаю, що все-таки нам легше, адже нас тільки лише один місяць, в армії це рік. Так що нам і морально легше, і фізично легше.
Кафедра готує офіцерів механізованих підрозділів, ремонтників спеціального обладнання бронетанкової техніки, інженерів базових машин, танкістів, автомобілістів, військових ветеринарів. Приблизно десять відсотків випускників ідуть служити в Збройні сили України або в інші силові структури.
Побажаю в першу чергу, щоб те, яку вони здобули спеціальність військову і присвоєння військового звання, це було в них, вони його застосовували тільки в, мир, в мирних цілях. Це в першу чергу. А інше хочу побажати цій молоді, щоб вони все-таки стали дійсними захисниками вітчизни і десь в майбутньому збудували дійсно могутню українську державу.
На сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». Хай щастить!